Друзі, всіх вітаю! Сьогодні закінчився мій марафон «Підсніжник». Давайте підведемо підсумки. Ось я був до марафону і ось я після. Як казав наш президент, з котлети в атлети. Найголовніше, що я хочу підмітити, це те, що я звичайна людина, в мене немає якоїсь особливої генетики, я працюю на роботі кожен день. Весь травень, наприклад, були обстріли. Ну і плюс я не був ніколи спортивним. Я все життя знаходжусь від 30 до 40% жирової тканини. Ну і взагалі можна сказати, що це гарний початок. Початок? В тебе ж тільки що закінчився марафон. Ну, звичайно, це початок, тому що не можна виправити проблему, котру ти накопичив 10 років за 3 місяці. Саме через це я ніколи не рекомендую марафони. І я робив цей марафон тільки через те, що люди досі на це ведуться <laughs> і щоб привернути багато уваги. Взагалі, марафони – це дуже така неоднозначна річ, і люди, котрі проводять марафони з людьми, вони використовують дуже багато трюків, такі як, наприклад, злив води та природній відбір. Тобто вони беруть 100 людей, 30% відсипаються за перший місяць, 50% не отримують свої результати, тільки якихось там 10%, можливо, реально змінюють своє життя. І це зазвичай чисто за рахунок генетики і якихось класних обставин і дуже важкої роботи. А все тому, що у кожного в організмі є ліміт швидкості схуднення та метаболізму жирової тканини, і ви просто вище стелі ніколи не пригнете. Тому я завжди рекомендую дуже повільний, але постійний підхід, в котрому ви використовуєте звички, котрі залишаються з вами на все життя. От як, наприклад, це відбулося в мене. От у мене закінчився марафон, і, в принципі, в мене нічого не змінилось. У мене навіть толком cheat day не було. І взагалі, нащо мені cheat day, коли в мене, в принципі, кожен день cheat day. І ось тепер, після того, як я вам це розповів, я вам покажу, який результат можна здобути у довгострок без важкої праці, чисто за рахунок невеличких звичок. Ось я рік тому назад, ну і знову ж таки я зараз. І ось це вже, гігантська різниця. Це вже інша людина, це не просто зміна форми, це зміна взагалі всього. Психології, підходу до життя та інше. Як здобути такого результату? Та насправді дуже просто. Треба просто правильно харчуватися, їсти їжу, котра у своєму природньому вигляді, робити правильне тренування, не жорсткі доволі помірні, мати правильний дефіцит кілокалорій і використовувати правильні спортивні добавки. Все це можна дізнатися у мене у профілі, на YouTube-каналі, TikTok, Instagram. Все це я роздаю безкоштовно, нічого вам не продаю, ніяких марафонів, просто вивчіть це, запровадьте звички і все у вас вийде. Власне, і весь марафон я знімав таким чином, щоб ви могли дивитися мої відео і поступово запроваджувати ці звички по ходу того, як ви вивчаєте мій канал. Також, крім мене, у нас в Україні є багато професіоналів, такі як доктор Петрик, Фітнесс Філ, Віктор Мандзяк та багато інших, до котрих можна навіть звернутися за персональною програмою. І це дуже грамотні люди, котрі вам теж допоможуть прийти до своєї мети і запровадити звички на все життя. Власне, що тепер?
А тепер я планую продовжити свій марафон і показати вам, як можна продовжити далі і дойти до ідеальної форми без жорстких дієт і, ба більше, навіть з додаванням калорій назад після мого марафону. Під час цього процесу я планую знімати маленькі ролики, короткі, з якимись короткими лайфхаками, і десь через місяць-другий, коли я вже вирішу, що моя форма мене влаштовує, я зупинюсь, зроблю вам фінальний звіт. Ну і далі вже я планую нарощувати м'язову тканину. Тому, друзі, бажаю всім здоров'я, бажаю всім дуже великого щастя. Змінюйте життя на краще, бо ви того варті. Гарного дня і слава Україні!